Привіт, пані та панове! Мене звати Оля Насонова, я ваша персональна парфумерна блогерка. І це відео огляд нового для мене парфумерного бренду французького Essential Parfums. Цей бренд на сьогодні має 8 парфумів в своїй лінійці. Я собі замовила набір, який включає всі 8 ароматів бренда. Коштує це 21 євро на їх сайті. Бренд був засновано в 2018 році, зараз йому всього 4 рочки, буде скоро 5. І перш ніж зробити замовлення в якомусь бренді, я завжди заходжу на його офіційний сайт, у мене тут комп'ютер, та знаходжу розділ або там наша історія, наша концепція, наш маніфест. Нам дуже повезло, і на сайті Essential Parfums є аж дві закладки – Маніфесто і Our Story, тобто наша історія. Essential Parfums на своєму сайті демонструє нам три головні напрямки свого розвитку. Це висока парфумерія, сталий розвиток та доступність. Висока парфумерія, ми ще будемо це з вами перевіряти, але то, які тут імена і які тут обличчя, я можу повірити, що це дійсно висока парфумерія. Бренд не обмежується лише натуральними компонентами, хоча їх багато використовує, але використовує компоненти з джерел, які можна поновити. І це дуже кльово, що бренд, який себе позиціонує як екологічний, каже правду. Не лє нам в уші якусь локшину, що ми 100% натуральні, це би була брехня, я би перша їм про це написала. А він каже, так, ми екологічні, ми йдемо на шляху піклування про природу, але ми не ідеальні, як і ми всі. Я, наприклад, стараюсь бути екологічною в побуті, <laughs> екологічною в стосунках, але я не 100% така, але це краще, ніж взагалі про це не думати. На що ще я звернула увагу щодо екологічності цього бренду, те, що вони випускають рідке мило в 500 мл об'ємі в скляних банках. Це ж супер, ця ідея не нова, але вона не дуже розповсюджена. Багато брендів, дорогих брендів, нішевих, випускають свої колекції догляду там за шкірою або мийних засобів в пластику, але ці ні, в склі. І це коричневе скло, як же ж гарно воно преломляє світло. Про доступність. Я подивилась декілька інтерв'ю засновниці та креативного директора цього бренду Джеральдін Аршамбо. І мене зачепила її фраза, що вона подивилася, що в світі так багато нішевої, класної, високої парфумерії, але ціна на цю парфумерію також висока. І це абсолютно несправедливо щодо споживачів.
Золоті слова святої жінки. Я хочу, щоб Джеральдін Аршамбо була моєю подружкою. Тож, як вони досягають цієї доступності? Що вони кажуть? На їх сайті є така картинка, яка демонструє, що з їх бюджету абсолютно виключено гроші на рекламу. Хоча гроші на рекламу на маленькі YouTube парфумерні блоги я б залишила все-таки. Що ви на це скажете? Не витрачаючи гроші на рекламу, нам бренд пропонує купити 100 мл парфуму за 75 євро. Я погоджуюсь, це добра ціна для нішової парфумерії за 100 мл. Бренд також пропонує 10 мл за 19 євро. Мені б, як парфумерному колекціонеру, парфумерному поціновувачу, не завадило б мати 50 ще мілілітрів десь за 55 євро. Але маємо, що маємо. Стратегія бренду – це створювати якісну високу парфумерію, притримуючи шляху сталого розвитку, екологічності та робити це все доступним для нас, для споживачів. Звучить <laughs> як просто подарунок, як сказка. Мені це подобається і це відповідає моїм цінностям. І я вирішила купити цей набір, віддати їм свої гроші, нехай далі розвиваються в такому ж самому напрямку. Що тут є? Тут 8 ароматів, кожен зроблений окремим парфумером, 8 парфумерів, 8 ароматів. Найновіший з них це Fig Infusion цього року, 2022-го. І <laughs> мабуть, хайповіший з цих ароматів це Bois Impérial від Квентіна Біша, тому що він нібито є аналогом Ганимед. З 6 ароматами я познайомилась, розносила, сформувала своє враження, а 2 я залишила, щоб тут разом з вами зробити тестинг і поділитися своїми найсвіжішими емоціями. Важливе зауваження. Я не читала піраміди ароматів, буду з вами ділитись тільки своїми особистими враженнями. Зараз я відходжу від вивчення піраміди, взагалі можу її там подивитись, коли я вже знайома з ароматів пізніше, щоб знайти щось схоже. Мені і так багато чого каже, що я маю тут відчувати. Це назва ароматів, я знайома з концепцією бренда, упаковка мені дає якісь натяки, та й піраміда, і мені тут взагалі нема чого робити. Просто так піднось до носа та згадую, що там сказано в піраміді. Ні, мені цікавіше просто казати про свої враження. Та це набагато цікавіше, коли ти там, о, жасмин, а тут взагалі не слово про жасмин, а ти його відчуваєш. Мені це подобається, як людині, яка захоплюється парфумерією, знаходити якісь нотки і вгадувати їх. Перший аромат – це Orange Santal, або апельсин помножений на сантал від Наталі Грація Четто. Я думаю, це італійською треба прочитати. Яка ваша улюблена піца? Моя 4 сири. Головне, що хочу сказати про цей аромат, що він мінливий. Те, що ви відчуєте перші 15-20 хвилин, це взагалі не має нічого спільного з подальшим розкриттям аромату. Старт апельсиновий чудовий. Він мінливий від м'якоті апельсину, такої іскристої, до гіркоти шкірки апельсинової, це туди-сюди 15 хвилин. А потім проступає кремовий сандал. І це кремовий змішується з остатками апельсину, і мені нагадує все ж таки гель для душа. Такий в мене досвід. Далі апельсину вже через півгодини ви не почуєте, аромат розкривається сандалом та дуже активно дубовим мохом зі свіжою хвойною, з такою легкою хвойною ноткою. Мені не притаманно категорично ділити аромати на жіночий або чоловічий, та тут все ж таки я скажу, що цей аромат чоловічий. Чому? Тому що цей дубовий мох у мене асоціюється з парфумами, який носив мій батько, коли я ще була дитиною. У мене це дуже глибоко заякорилось, і я не можу сприймати цей аромат на собі, на жінках, це тільки чоловічий. Я можу його назвати повсякденним, універсальним чоловічим парфумом. Він не тихий, не близько до шкіри. Я його нанесла, всі аромати я тестила одним пшиком собі на руку, і я його навіть під одягом відчувала десь годинки 4, а потім вже ні, вже треба було линути ближче до руки та відчувати цей аромат. Тобто 4 години активного звучання. Апельсини і сандал я, мабуть, віддам батьку, щоб батько далі пахнув батьком. Fig Infusion – найновіший аромат бренду від парфумерки Наталі Лорсон. Парфумерка надихалась сном після обіду в саду, в тіні інжирного дерева. Інжирова настійка, <laughs> по-нашому. Початок аромату – це гостра, яскрава фужерна хвиля з цитрусами і з кумарином. Я дуже добре відчуваю тут кумарин з його травністю, пильністю, землею, свіжість прохолодна, освіжаюча, гостро-гірка. Від цього аромату в повітрі відчувається одразу інжир з кремовістю, але тут нема кокосу, якщо порівнювати з філосіком. Я трошки пізніше порівняю. Це така сандалова кремовість з інжиром, і це відчутно, коли аромат дифузиться. Але коли аромат вдихаєш на шкірі, то це дуже глибокі, насичені фужерні ноти. Аромат так і просить, щоб ти так його Занюхав, заслухав, <laughs> як там правильно музику ми нюхаємо, парфуми слухаємо. Не знаю. І в базі цей парфум – це довго-довго тривалий кедр. Не можу не порівняти цей парфум з Philosykos від Diptyque. Він в мене є і Eau de Toilette, і Eau de Parfum. І якщо комусь, якійсь людині Philosykos здається занадто ніжним, можливо, якимось дівочим, то Fig Infusion буде для вас, тому що він більш зухвалий, гострий. Агресивний я не можу їм назвати, але він зухваліший набагато, ніж Philosykos. У Philosykos є ця кокосовість, від Fig Infusion її нема. Хто ще полюбляє дуже земельку в парфумерії, в Fig Infusion є земелька, в Philosykos земельки немає. Наступний аромат, любі друзі, це MON VETIVER від парфумера Бруно Джованові. Це солодко-свіжий ветивер на початку з цитрусовою свіжістю. Це найпромовистий аромат з цієї всієї вісімки парфумів. Коли я його відчула, я згадала, коли ти закохуєшся, і між вами ще нічого не було, навіть жодного випадкового дотику, тільки погляди та, можливо, кава. І цей чоловік дуже близько проходить повз тебе, і ти відчуваєш аромат його светра і тремтіння свого серця, і цю ендорфіно-гормональну хвилю, яка підкатує до тебе. Цей аромат як важкий, цупкий кашеміровий светр, який тебе огортає, зігріває, він неймовірний. Я дуже раджу вам його послухати. Я коли перший раз його відчула, я посміхалась в 10 разів більше, ніж зараз. І аплодувала. Наступний аромат – це Nice Bergamote від парфумера Антуан Мізендьо. Має бути цитрусовий аромат по назві, але ні. Це аромат про жасмин, бо початок аромату квітково-цитрусовий, і він лунає десь одну хвилинку. Ну, погодьтесь, це досить мало, щоб назвати аромат цитрусовим. Жасмин тут чудовий, в ньому немає ні краплиночки бруду і ніяких неприємних відсилок, ароматів. Він не нектарний, а це жасмин з терпкістю, гіркотою, іноді навіть проступає перечність. І терпкість, коли я її відчуваю, вона нагадує, що це аромат жасминового чаю. Аромат легкий, тихий, свіжий, приємний, nice. Наступний аромат – це Divine Vanille від Олів'є Пешу. Це гурманський солодкий аромат. Він промовистий, пахне мені всією кондитерською вночі, коли там нікого нема, там темно, може ця ніч різдвяна, коли за вікном холодно, та якась магія, а всередині там цілий день щось таке творилось, що там тільки не готували, і вночі це все тихе і просочене всім, що можна знайти в кондитерській. І це не тільки про ваніль, це і мускатний горіх, і кориця. Цей аромат для мене він такий ніби цільний, як торт. <laughs> Але коли його вдихаєш, якісь часточки до тебе долетають, і ці часточки – це щось свіже, якась свіжа нота, можливо, це щось з мускатного горіха, або якийсь перець, щось гірке. Гурманські, відверто, не мої улюблені аромати, але це якийсь дуже цікавий мені. Можливо, для тих людей, які полюбляють цукровість в ароматах, він буде не дуже цукровий, тому що мені він подобається. Ой, я вже зовсім заплуталась, але я хотіла сказати, що я не поціновувач солодких ароматів, але цей солодкий аромат мені подобається. Наступний аромат, який я тестила раніше, і щось з ним все якось заплутано. По-перше, це назва. Я не розумію, якою це мовою. Там англійською The Musk через K, не через C. Якщо це не англійська, що тут робить артикль? Я не розумію, як я і не зовсім зрозуміла цей аромат, тому що це мускусні аромати, багато з яких мені пахнуть просто пудровістю, якимсь кремом, доглядовим кремом або мильною водою. Багато хто бачить в цих ароматах аромати чистоти, але для мене ні. Для мене аромати чистоти – це все ж таки щось таке альдегідне, порошкове або щось таке з бавовною. Це аромат ніжної пудри, крему для шкіри, доглядової косметики. Ось такий. Він мені сподобався найменше з цього всього. Ну, ось так. А зараз, друзі, я трошки хвилююсь, бо це буде тест прямо зараз. Я не знаю, чи будуть у мене якісь слова для вас, чи я буду бе-бе. Я хочу протестити <laughs> Rose Magnetic від Софі Лабе. Окей. Нанесу одразу на шкіру. Трояндочка, цитрусова свіжа троянда, але вже починає запудрюватись. Троянда теплішає.
Тепліше, і, мабуть, це буде помадність, піде в помадність. Бо зі свіжими розами, трояндами, да йолки, трояндами я знайома, я їх полюбляю, в мене вони є. Так, думаю, це буде пудрова, олійна троянда, так. Наступний аромат — це в нас аналог Ганимед. Я йшла по Ганимед та звернула не туди. Я побачила цей бренд Essential Parfums, десь гадала, що його порівнювали, Ганимед порівнювали з Bois Impérial. Думаю, чому б ні? Тож зараз спробую. Я відчуваю трошки пластику. <laughs> Це пахне свіжим, свіжим лісом та пластиком. Що ж це таке? Я ще не порівняла його з Ганимед. Ганимед мені їде, але цей аромат мені подобається. Аромат на мені вже зігрівається. Я думаю, він небагато складовий. Тут я от відчуваю цю хвойну лісову свіжість, яка теплішає на мені і віддає трошки пластиком. Це такий сучасний аромат, комфортний, стильний, навіть можу сказати. Мені він дуже подобається. Я замовила собі Ганимед всліпу. Мене цей хайп, який навколо нього крутиться, не відштовхує. Мені цікаво з ним познайомитись, бо він не залишає людей байдужими. Вже тягне якоюсь землею з пластиком, і якась футуристична нота в цьому. Не то, що там десь палили пластики, воно запахло. Друзі, і якщо вам треба порівняти якісь аромати, ви в мене бачили те і те, вам цікаво, що я про них думаю при паралельних затестах, будь ласка, пишіть мені. Обожнюю порівнювати аромати навіть більше, ніж просто їх на себе наносити та отримувати від цього задоволення. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, ви знайшли щось цікаве в ньому, будь ласка, поставте лайк. В висновках можу вам сказати, що цей бренд абсолютно точно заслуговує увагу поціновувача парфумерії. Він дійсно має дуже багато цікавих парфумів різноманітних. Ціна. Це дійсно, я вважаю, це дуже добра ціна за нішевий бренд, за 100 мл, ну, або 10, в залежності, що ви оберете. По характеристиках цього аромату, то гучність його або така насиченість, то можна вважати, що якщо є така шкала, то від середини та вище, це не те, що сидить зовсім близько до шкіри. З таких найтихіших можу визначити, що це Nice Bergamot.
Rose Magnetic, The Musk вразив мене, MON VETIVER, він з усіх запав моє серденько найглибше. Дуже класний парфум, це дійсно Bois Impérial. Зараз він вже починає видавати щось солодке та тепле. І також мені дуже подобається Fig Infusion. Не моє, це Rose Magnetic і апельсини та сантал. І гурманський аромат, це Divine Vanille. Я його залишу, тому що він такий не мій улюблений, але цікавий. Дякую вам за увагу! Бувайте!